Товари, які знадобляться нам на Пасху. Ось такі форми паперові для випічки на 100 грамів 3 гривні. Силіконова форма коштує 59. Паперові також є за 4, 200 грамів об'єму, 7, 5, 6. Ось така, напевно, сама велика, 6 гривень коштує. Ось така форма для випікання паски металева, 109 гривень з защіпкою. Форма металева 99 гривень для випікання паски, також з защіпкою більшого об'єму. Форма для випікання 39 гривень. Великий вибір стрічок термонаклейки на яйця 4 гривні. Набір декора від Добрик, квіточки. Ось такі 15 гривень. Дуже великий вибір. Ось такий декор від Добрик. Кольори також є в асортименті 34. Декор весняне курчатко 39. Посипка кондитерська 5 гривень. Ось таким золотом можна придбати за 9. Декор міні-курчата 15. Кольорова глазур від Добрик коштує 15 гривень за 75 грамів. Глазур від Деко коштує 7 гривень. Ось так виглядає, смаком ванілі. Тарілка для паски та яєць. Пластикова кольорова 11. Фарфорова підставка для яєць у вигляді курочки 139. Декоративна підставка для яєць 9 гривень. Серветки до паски від Сілкін 14. Ось такі можна придбати за 24. Желатин харчовий від Деко 16, 25 грамів. Желатин харчовий від Додай 15 грамів коштує 9. Ароматизатор для випічки 19 гривень за 9 мл. Кондитерська посипка в баночці 80 грамів 29. Ось такий декор та посипка коштує 15.
Кульки сріблясті 7 гривень. Шоколадні цукерки з молочною начинкою 80 грамів 49. Пластикова форма для приготування сирної паски 29. Кекс панетоне з родзинками та цукатами 500 грамів, коштує 189. Ось такий набір для приготування кексу коштує 59 гривень. Декоративний кошик великодній з фетру 49. Вінчик для збивання 22. Декоративний набір з яєчок на паличці 49. Ось такі пташки коштують 29 гривень, 6 штучок. Декор ось такий зайчик 49. Ось така краса коштує 37. Веселі курчатка в яєчку 29.